Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Сьогодні країна вшановує пам'ять героїв Крут. 29 січня 1918 року старшини та юнкери першої київської юнацької школи разом із бійцями куреня січових стрільців, студентами столичних вишів та гімназистами старших класів мужньо стали на шляху більшовицьких військ, які йшли на Київ. Україна має пам'ятати уроки, винесені з героїчного подвигу під Крутами, необхідність національної єдності та створення сильної армії. Зараз наші воїни на Сході фактично завершують справу, яку майже 100 років тому розпочали їхні ровесники. До цієї дати українські волонтери створили соціальний ролик, в якому реконструйовано бій під Крутами і зображено нерозривність тих подій із сучасною боротьбою проти східного ворога.
Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий.
Киев взять! Они заплатят нам кровью!
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч.
Не йди. Я прошу тебе, не йди.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
Душу й тіло ми положим.
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.
У Закарпатському центрі допомоги учасникам АТО вирішуватимуть проблему психологічної допомоги та реабілітації демобілізованих військовослужбовців. Зі слів координаторів центру, пункти надання психологічної допомоги сім'ям загиблих та учасникам АТО на Закарпатті функціонують тільки при обласних лікувальних закладах. При цьому відповідних пунктів на рівні району немає. Вирішити проблему можуть, залучивши до роботи студентів-спеціалістів Ужгородського національного університету.
Готують 30 студентів, зараз такий там набір 140 студентів і 30 студентів, які готують військовими психологами, що, я думаю, буде доречно їх також залучати. Я завідувач кафедри військової підготовки згідний з тим, щоб залучати цих студентів до роботи саме із учасниками бойових дій.
Реабілітацію, щоб ви собі розуміли, що це таке, мають пройти всі 100%. Є у нас такий американський досвід після В'єтнамської війни. У них <clears throat> після війни самогубством закінчили життя 62 тисячі чоловік. <clears throat> По-моєму, навіть більше, ніж загинуло в самі. І вони тоді задумались. І тоді пішла от ця реабілітація. Навіть якщо це не лікування, люди бояться, що там десь напишуть йому, що він там ненормальний. Лікарі спочатку, зараз вже ні, зараз вони вже розумні, ставили банальну контузію всім учасникам. От контузія і все. А чоловіку просто треба десь 20-30 хвилин з хорошим психологом, спеціалістом поспілкуватися, і чоловік повертається до нормального життя і таке інше.
В Україні вже до липня зникнуть усі міські та районні управління юстиції. На їх базі створять бюро з надання правової допомоги. Більшість послуг, що надавали працівники управління юстиції, будуть передані у ЦНАПи. Натомість міські бюро в основному надаватимуть безоплатні юридичні консультації та правову допомогу. Юристи, оплачені державою, захищатимуть українців у судах та відстоюватимуть їхні інтереси в адміністративних та цивільних справах. Як це працюватиме, розповість Роман Сов'як.
Треба оформити спадщину, відстояти свої права у суді та отримати кваліфіковану юридичну консультацію, а грошей нема, допоможуть центри безоплатної правової допомоги. В більшості великих міст вони вже працюють кілька років як соціальний проект. Українці, що мають пільги і яким сутужно найняти адвоката, звертаються по допомогу в такі установи.
Взагалі до нас звертаються люди по самим різноманітним справам. Якщо є потреба захистити інтереси нашого клієнта в суді, і ця людина підпадає згідно законодавства під надання на адвоката, ми їй такого адвоката надаємо. А питання самі різні можуть бути і сімейного плану, і земельні, і майнові, скажімо, і усиновлення дітей.
Нині таких центрів на Закарпатті три, ще один регіональний, що займається виключно кримінальними справами. Проте вже через півроку бюро правової допомоги запрацюють в кожному районному центрі. Тож якісну юридичну допомогу зможе отримати більшість закарпатців.
З 1 липня по всій Україні планується, що запрацює понад 400 центрів бюро правової допомоги. Вони почнуть працювати на базі управлінь районних міських юстицій. В тому числі у нашій області, у кожному районі і місті передбачено створення таких бюро правової допомоги.
Спільно з територіальним управлінням юстиції створена спеціальна робоча група, котра на місцях оцінює матеріальну базу відомств. Це робиться для того, щоб з'ясувати, що ще потрібно для якісного юридичного обслуговування населення.
Планується, що саме на ресурсній базі підрозділів юстиції будуть створені саме ці бюро правової допомоги. Проведемо обстеження оцієї всієї матеріальної бази. Ми маємо затвердити акт, який до кінця лютого місяця, тому що ця робота має провестися в короткий термін і впродовж лютого місяця. Ми маємо надати пропозиції координаційному центру, чи можливо на цій технічній базі, щоб діяли ці бюро правової допомоги.
В міських та регіональному центрі зараз працює близько 70 кваліфікованих юристів, котрі зобов'язані виїжджати до затриманих протягом 2 годин. Через півроку в кожному районі буде служба, де допомагатимуть малозабезпеченим, інвалідам та іншим пільговикам, які потребують кваліфікованої юридичної допомоги.
Податкові міліціонери Закарпаття викрили підпільний цех з виробництва фальсифікованих алкогольних напоїв. В рамках операції «Акциз-2016» співробітники Головного управління Державної фіскальної служби в області виявили нелегальне підприємство на території гаражного кооперативу в Ужгороді. У ньому громадянин налагодив кустарне виробництво оковитої. Правоохоронці вилучили, зокрема, понад 800 пляшок з етикетками «Пшенична», дві пластикові каністри, металевий пристрій для закупорювання пляшок та майже 1500 марок акцизного податку України з ознаками підробки. Проводяться першочергові слідчі дії. Третій етап вакцинації проти поліомієліту розпочався на Закарпатті 25 січня. Медики наголошують на необхідності щеплення всіх дітей віком від 2 місяців до 10 років. Зважаючи на епідситуацію із захворюваністю на грип та ГРВІ в країні, тривалість третьої хвилі буде продовжено. Аби запобігти спалаху поліомієліту, батькам радять не зволікати. За перші два тури більше 90 тисяч дітей отримали щеплення. Зараз же лікарі планують охопити вакцинацією майже 165 тисяч. Медики контролюють стан здоров'я кожної дитини не тільки перед процедурою щеплення, а й наступного дня після вакцинації.
Ми маємо провіряти, яка реакція на щеплення. Значить, медсестра йде додому, розпитує батьків, значить, дивимося, щоб не було температурки в дитини, щоб дитинка себе день, два, три нормально почувала, чи слабості якоїсь немає, чи не закладений носик. Ну і стілець. І стілець. Ну, в принципі, таких побічних ефектів у нас не було.
Якщо проблему можна вирішити за гроші, це не проблема, а витрати. Однак сім'ї Матішинець з Виноградівщини це не під силу. На лікування дитини в короткий термін потрібно зібрати понад 800 тисяч гривень. Сума непідйомна, тож родина звертається до всіх небайдужих. Виноградівські волонтери разом з місцевим телеканалом долучилися до збору коштів. Вони відзняли відео про Емілію, аби більше людей дізналося про неї і змогли їй допомогти.
Вони дуже чекали на свою дитину, другу в сім'ї, донечку Емілію. Проте й припустити не могли, що дитину спіткає така біда. У віці 1,5 року їй поставили діагноз – двостороння нейросенсорна глухота. Дитина не чує і ще не вимовила свого першого слова.
Бо в неї була алергія, ми звернулися до алерголога у місті Мукачево, до обласної лікарні. Вже каже мама, ту ми обійдімо комплекс на всіх лікарів для свого, щоб було все добре. Зайшли до невролога, до кардіолога, зайшли до лора, він подивився і відправив нас до лікаря-сурдолога, пані Кулакової. Та нас прийняла дуже добре, провірила раз одним апаратом, потім другим і сказала, що дитина глуха, не чує.
Лікування недешеве, ба більше, встановлення кохлеарних імплантів лягло непосильним тягарем на бюджет сім'ї – 800 тисяч гривень. Аби зібрати всю суму, великої арифметики не треба. Звісно, при умові, якщо кожен працюючий закарпатець відправить на рахунок Емілії по 10 гривень.
Операцію около 10 днів треба там бути, щоб і шви зняли, і як навчили вже, як маму користуватися, як малів допомагати, теж знімається той кохлеарний імплант.
Соціум в умовах війни консолідується і разом ми сила. Аби допомогти Емілії, до акції долучилися виноградівські волонтери. Вони підняли проблему у соцмережах та через місцевий телеканал закликали всіх небайдужих допомогти родині військовослужбовця 128-ї бригади. Зараз батько повернувся з військового полігону, бо в цей період сім'я потребує його присутності.
Я, прапорщик Матюшин Юрій Юрійович, служу у Збройних силах вже 15 років. Своє життя присвятив Збройним силам. На даний момент в зоні АТО не перебував у зв'язку з тим, що маю проблему з дитиною, з хворобою дитини.
Бабуся Емілії, педагог з багаторічним стажем, зізнається, такого чуйного ставлення до їх біди не очікувала. Селяни, хто скільки може, звісно, суми це невеликі, одразу, як дізналися про проблему, почали приносити гроші. Тож родина, підтримана односельцями, не втратила надії на те, що маленька Емілія почує цей світ.
Я, як кажуть, перше зустрілася з такою проблемою, такою великою проблемою, і не думала, що люди чужі З таким співчуттям, з такою добротою, з таким співпереживанням віднесуться до нас. Особливо волонтери, наш завідуючий району Василь Іванович, депутат обласний Роман Миронович, Фурман, Поляк Владислав, інші там люди і мій педколектив.
Фурман та й Поляк Владислав.
За кордоном вирішення таких проблем знаходиться у прагматичній площині. Допомагають благочинні, релігійні організації. Все задля того, аби хвора дитина уникнула інвалідності і в майбутньому тягар за соціалізацію не лягав на плечі не лише сім'ї, а й усього суспільства. Тож родина Матішинець звертається до всіх небайдужих з проханням допомогти Емілії чути і бути почутою.
У пошуках Івана Сили в Ужгороді відбувся перший публічний показ 27-хвилинної документальної стрічки про відомого закарпатського силача. Фільм зняли за мотивами книги Олександра Гавроша. Роботу над ним творча група телеканалу «Tysa 1» вела протягом року. Режисером виступив Максим Мельник. Зйомки проводилися в Ужгороді та в рідному селі Івана Фірцака, Білках Іршавського району. Варто зазначити, фільм не повністю документальний. Більша частина стрічки – це художня анімація у вигляді дитячих малюнків. На презентації була присутня онучка легендарного Кротона або Івана Сили Рената Туремчик.
Дуже гарний, легко так сприймається, дуже змістовний, хоч багато можна було ще доповнити, але я так розумію, це є обмежена кількість часу для нього виділено. І хочу сказати, що мені не вистачало там ще більшої про нього біографії, розповісти, що він дуже любив дітей, що в нього було 11 дітей, народилося, але двоє маленьких померло, дорослими жили 9 дітей.
І він його робить такий фільм, щоб його подивилися чим більше людей і щоб їм було легше його сприймати. Тому фільм легкий, я би сказав, для сприйняття, не переобтяжений. Фільм не такий якийсь на хронології, якийсь побудований. Фільм показує просто сприйняття цікавої людини. От була така людина, і от як через сучасників, через людей, які його знали, і через певні факти ми можемо собі уявити щось про нього. Тому це, мені здається, його почерк Максима Мельника взагалі як журналіста, це от такий через людську призму. Він любить робити фільм на рівні звичайної людини.
Цим завершуємо, проте наші журналісти вже готують актуальну та нову інформацію. Випуск о 19-й, тож не пропустіть, побачимось.